Серпень місяць традиційно багатий на державні та регіональні свята. Напередодні Дня Державного прапора двадцять третього серпня, двадцять другої річниці незалежності України, Дня шахтаря і Дня міста ми зібралися в цій залі, щоб привітати всю громаду міста, тих людей, які своєю працею, активною громадянською життєвою позицією, творчістю, повсякденною працею роблять неабиякий внесок в розвиток міста, його підприємств, установ, організацій, в розвиток області, країни, вчать і виховують підростаюче покоління, створюють матеріальні і духовні блага для наших громадян, забезпечують якісні умови для життєдіяльності нашої громади. Тож до вітального слова я запрошую міського голову Кузьменка Анатолія Володимировича.
Уважаемые присутствующие, дорогие желтоводцы, примите самые искренние и сердечные поздравления с наступающим государственным праздником двадцать второй годовщиной независимости Украины. Этот праздник дорог всем, кто любит свое Отечество, гордится славными страницами его истории, богатейшим духовным и культурным наследием. День независимости символизирует национальное единство и общую ответственность за настоящее и будущее нашей страны. Безусловно, эти годы независимости стали испытанием для всех нас, испытанием на зрелость, на терпение, на толерантность и, наконец, на здравый смысл. И не может быть сомнений в том, что мы с вами в состоянии улучшить жизнь в своем собственном государстве, государстве, которое выстрадано поколениями украинцев. В этот предпраздничный день от всего сердца желаю крепкого здоровья, щедрой судьбы, успехов творческой инициативы, уверенности в завтрашнем дне, оптимизма и жизнелюбия. С праздником вас, дорогие!
З нагоди державних свят і Дня міста сьогодні ми вручаємо нагороди кращим жовтоводцям, представникам трудових колективів, підприємств, організацій, установ міста. Запрошуємо вас, Анатолію Володимировичу, вручити почесні нагороди. Почесною грамотою обласної державної адміністрації та медаллю з нагоди Дня Незалежності за активну співпрацю з керівниками підприємств, установ і організацій міста щодо недопущення надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру та з нагоди Дня Незалежності України нагороджується Чорний Олександр Олексійович, начальник Жовтоводського міського відділу Г У Д Н С Дніпровській області, полковник служби цивільного захисту. Почесною грамотою обласної ради за сумлінну бездоганну працю, вагомий особистий внесок у підвищення ефективності видобутку та переробки уранової сировини для атомної енергетики та з нагоди Дня шахтаря нагороджується Чернов Микола Миколайович, слюсар-електромонтажник дільниці електромонтажних робіт Центральної лабораторії контрольно-вимірювальних приладів та автоматики державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат».
Співак Тетяна Андріївна, керівник групи з охорони навколишнього середовища відділу радіаційної та екологічної безпеки державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Почесною грамотою виконавчого комітету Жовтоводської міської ради за сумлінну працю, досягнення вагомих показників у роботі та з нагоди Дня міста та Дня шахтаря нагороджується Іващенко Станіслав Іванович, машиніст насосних установок цеху переробки руди товариства з обмеженою відповідальністю «Восток Руда». Сахнюк Олександр Васильович, прохідник вибуховий підземної дільниці шахти «Нова» товариства з обмеженою відповідальністю «Восток Руда». Привітаємо! Махоня Анатолій Миколайович, токар механічної майстерні товариства з обмеженою відповідальністю «Восток Руда». Меркушев Євген Аркадійович, провідний інженер дільниці електротехнічної лабораторії товариства з обмеженою відповідальністю «Восток Руда». Почесною грамотою виконавчого комітету Жовтоводської міської ради за сумлінну бездоганну працю, високу професійну майстерність, вагомий особистий внесок у забезпечення діяльності паливно-енергетичного комплексу України та з нагоди Дня міста та Дня шахтаря нагороджується Нучко Сергій Григорович, начальник відділу системного адміністрування інформаційно-обчислювального центру державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Волошин Роман Андрійович, електрогазозварювальник дільниці з експлуатації та ремонту енергомеханічного устаткування цеху з ремонту технологічного устаткування гідрометалургійного заводу державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Нетяга Микола Миколайович, майстер з ремонту транспорту автогосподарства державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Панціна Гуліса Гуладіїдівна, диспетчер залізничного цеху державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Горбенко Олександр Миколайович, апаратник повітроподілу п'ятого розряду дільниці з виробництва технічних газів ремонтно-механічного заводу державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Подяка міського голови оголошується за багаторічну сумлінну працю та з нагоди Дня Незалежності України Паніну Леоніду Семеновичу, шляховику, робітник п'ятого розряду дільниці благоустрою комунального підприємства виробниче житлово-ремонтно-експлуатаційне об'єднання Жовтоводської міської ради. Подяка оголошується за активну участь в роботі ветеранської організації та з нагоди Дня Незалежності Азаровій Олександрі Іванівні, ветерану праці державного підприємства науково-виробничий комплекс автоматика та машинобудування. Веснянко Валентині Іванівні, ветерану праці дошкільних навчальних закладів міського відділу освіти. Гордун Надії Миколаївні, ветерану праці Південного радіозаводу. За сумлінну, бездоганну працю, високу професійну майстерність, вагомий особистий Особистий внесок у забезпечення діяльності паливно-енергетичного комплексу України та з нагоди Дня міста та Дня шахтаря подяка міського голови оголошується Коркіну Андрію Володимировичу, начальнику відділу технічного контролю державного підприємства «Східно-гірничо-збагачувальний комбінат». Якуніну Василю Валентиновичу, техніку другої категорії виробничого відділу ремонтно-будівельного управління державного підприємства «Східно-гірничо-збагачувальний комбінат». Костоглот Вірі Андріївні, електромонтеру станційного обладнання дільниці зв'язку державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Подяка міського голови оголошується за сумлінну працю, високий професіоналізм, досягнення вагомих показників у роботі та з нагоди Дня шахтаря Хоменко Павлу Івановичу, машиністу крана цеху переробки руди товариства з обмеженою відповідальністю «Восток Руда». Васько Тетяні Анатоліївні, лаборанту хімічного аналізу лабораторії по контролю виробництва товариства з обмеженою відповідальністю «Восток Руда». Микитенко Ларисі Володимирівні, робітнику зеленого будівництва дільниці господарчо-побутового обслуговування товариства з обмеженою відповідальністю «Восток Руда». Чумаку Володимиру Семеновичу, водію автомобільного господарства товариства з обмеженою відповідальністю «Восток Руда». За сумлінне виконання службових обов'язків, бездоганну працю та з нагоди Дня міста та Дня шахтаря подяка міського голови оголошується Кочерзі Миколі Антоновичу, начальнику ремонтно-будівельної дільниці комунального підприємства «Жовтоводський водоканал» Дніпропетровської обласної ради, Луговому Андрію Петровичу, заступнику начальника П'ятихатського РЕМ. Анатолій Володимирович, ми вас попрошу, попросимо залишитися. Напередодні святкування Дня міста ми традиційно проводили конкурс на кращий благоустрій території. В цьому році були внесені доповнення до положення, і учасниками конкурсу стали не тільки власники індивідуальної забудови міста, а й жовтоводці, які мешкають в комунальних будинках. За підсумками роботи конкурсної комісії були визначені переможці в двох номінаціях, і ми їх вітаємо сьогодні з перемогою. Грамотою виконавчого комітету Жовтоводської міської ради та цінним подарунком нагороджується за зайняте перше місце в номінації «Краща прибудинкова територія індивідуальної забудови» Овчаренко Тамара Григорівна та Овчаренко В'ячеслав Миколайович, які мешкають по вулиці Пірогова, тридцять шість. За зайняте друге місце Нестеренко Ніна Захарівна та Нестеренко Іван Миколайович, які мешкають за адресою провулок Сонячний, шість. Наразі вони не могли сьогодні прийти. А також за зайняте третє місце Дядечко Ніна Васильівна, яка проживає за адресою Орджонікідзе, сорок два, також сьогодні не змогла підійти.
Грамотою виконавчого комітету Жовтоводської міської ради та цінними подарунками нагороджується за зайняте перше місце в номінації «Краща прибудинкова територія комунальної забудови» ініціативна група мешканців будинку номер вісім по вулиці Пожежній, ЖЕК номер два у складі Цапкуватої Людмили Петрівни та Наталії Іванівни. Запрошуємо вас. За зайняте друге місце ініціативна група мешканців будинку номер чотирнадцять п'ятнадцять по вулиці Заводській, ЖЕК номер один у складі Лучко Марії Михайлівни та Приліпоти Валентини Михайлівни. Запрошуємо вас. За зайняте третє місце ініціативна група мешканців будинку номер дванадцять по вулиці Гагаріна, ЖЕК номер один у складі Біленко Ольги Олександрівни та Маляренко Вікторії Васильівни. В нашій громаді склалась добра традиція. Напередодні державних свят, Дня Державного прапора та Дня Незалежності України вручати перший документ молоді нашого міста як символ громадянськості і особистої відповідальності. Символічно, що отримує молодь цей документ до Дня міста, оскільки саме молодому поколінню в подальшому будувати і розвивати наше місто, країну, примножувати їх славу та плекати для майбутніх поколінь. Давайте під ваші оплески запросимо молодь для отримання паспортів. Для вручення паспортів запрошуємо головного спеціаліста Жовтоводського міського сектору Головного управління Державної міграційної служби Дніпропетровської області Жушман Ольгу Вікторівну та директора Центру соціальних служб для дітей, сімей та молоді Скибу Людмилу Миколаївну. Паспорт вручається Федорок Юлії Сергіївні. Вітаємо! Генії Гані Віталіївні. Довгополову Валерію Віталійовичу. Авдіюнок Ірині Ігорівні. Шмакову Максиму Борисовичу. Лисаку Олександру Олексійовичу.
Велична та могутня Україно, залежною від інших ти була, хотіли тебе бачить на колінах, та вирватись з полону ти змогла. У тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, колись була найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі, серцю мило, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки. Сам Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди повіку молода, о, моя святая. Україна.